Що відбулося на Білгородщині? Для чого було завдано удару по дамбі? Це офіційно підтвердили ЗСУ. Мадяр сказав, так, це наші безпілотники. Що нам це дає?
Окей, суперове питання. Поїхали його їсти по частинах. І так, дамба, вона знаходиться поблизу з кордоном, на кордоні з Україною. Тобто це не десь там далеко-далеко, це доволі близько. Графівка село таке. Одна з головних цілей, що було заявлено. Ми влучаємо в цю дамбу, влучаємо в ці споруди, які цю воду тримають. І ось один з цих, не знаю, водонапорних резервуарів, він почав аварійне скидання води, бо він був пошкоджений, шлюз, це називається шлюз. Він почав скидати воду. Я розумію, що хотіли, щоб скидання відбулося максимально швидко, але воно йде поступово, пошкоджено один цей шлюз. І вода за географією з півночі, на півночі Білгородської області, йде <clears throat> на кордон з Україною і потрапляє до річки Сіверський Донець. І там локація така, яка називається Вовчанськ. Вовчанськ – це північ Харківської області, який знаходиться під російською окупацією вже майже півтора там з гаком роки, з травня 2024, коли вони зайшли туди. Від міста нічого немає, просто вщент, тут просто по нулях, от просто ground zero, нічого немає. Мета яка? Затопити позиції російських військових, які там розташовані. Попередньо, з верифікованих даних, можна сказати, що частково нам це вдалося. Води, звісно, росіянам там не отак от, не отак, як бажано, але по коліно, і росіяни підтверджують, частину майна на цьому напрямку було втрачено. Ми не знаємо, що саме, але в будь-якому випадку, якщо це навіть там одяг, шмотки, рації, це вже плюс. Це означає, що десь координація буде порушена. Якщо це ще зброя, взагалі суперова історія, але треба почекати, подивитися додаткових даних. Я припускаю, що так само є мета, щоб ця вода, за задумом, бо наше командування, я 100% впевнено розраховувало не просто дамба тут, позиції росіян тут, вода піде, все змиє. Використовувалося знання, я думаю, ти мені підскажеш, як правильно називається ця професія. Ті, хто займається гідротехнічними спорудами, можливо, біологам, з біологом була консультація, щоб зрозуміти, якщо вода буде тут збільшуватися, то куди вона там за течією піде і які позиції росіян нижче по течії ця велика вода може порушити, зіпсувати, зупинити просування або хоча б відтермінувати постачання росіянами там боєкомплектів, живої сили на позиції, які знаходяться там трішки далі. Тобто я думаю, що там мета була доволі велика, тому поки що зараз, судячи з цього, перша частина нам вдалася. Наскільки сильно, подивимося, я думаю, десь до кінця тижня буде вже.
Тоді в мене наступне запитання. Якщо ми поки що чекаємо, чому ми не добиваємо цю дамбу?
Ну, риторичне питання, поки що в мене відповіді немає. Можливо, командування очікує, можливо, там цієї води достатньо буде. Можливо, розрахунок такий, що якщо велика вода одразу піде, то вона може зачепити і українські позиції. Тому я ще раз припускаю, що, можливо, все ж таки була координація з українськими науковцями, і вони кажуть, що от такий рівень, от поступово, це найкращий варіант, можливо.
Угу.
Або, можливо, просто придивляються, знаєш, як частково тут, потім ще дотискають, потім ще один шлюз знищать, бо, ну, ймовірність така є, що якщо велика вода піде, то вона піде не обираючи українських військових, російських військових, і шкода буде для всіх. Тому роблять це все, ну, доволі обережно. Пам'ятаєш, як росіяни підірвали Каховську дамбу? Тоді ж вона пішла так само і на російські позиції, затопила наші, але й пішла на російські.
Так.
Велика кількість мін було просто змито, і було багато відео, яких там потік несе, і вони детонують, потім і в Чорному морі навіть знаходили ці міни, тому наслідки непередбачувані.
Бо якраз проводили аналогії паралелі з Каховською дамбою, і в нас багато превалює наративу про те, що таке пошкодження дамби на Росії, я, до речі, тобі скажу, у мене була версія того, що це росіяни зробили самі, але добре, що ми там відразу розвіяли ці сумніви, добре чи погано, зараз також хотів би про це поговорити. І у мене дописувачі в коментарях, в Telegram-каналі, ну і в Ютубі пишуть, о, ну тепер Путін нас вдарить дуже сильно. Путін б'є кожного дня по території України. Якщо зважати на статистику ударів в останні дні, то безпілотників прилітає вкрай мало. В ніч на сьогодні, 28 жовтня, по Україні було випущено всього 38 безпілотників. 26 вдалося збити. Багато було повідомлень про те, що росіяни вже давно заряджені ракетами. Ми бачимо системне винесення в Україні енергосистеми.
Так.
Постійно йдуть удари по газосховищах, газотранспортній системі. Ну от знову на Полтавщині прилетіло. Відключення також систем. Зараз, коли я записую з тобою відео, у мене світла немає. Тобто ми працюємо в автономному якомусь режимі, вже добре, ну що ми, не добре, звісно, ми навчилися вже так з цим жити, це нам на заваді не стає. Не випадково я задав про опалювальний сезон, тому що він в великій мірі пов'язаний з тим, що, як кажуть, багато прилітало і по ТЕЦах, і з газом проблема, газу не вистачає, газові сховища знищені. Скажи, будь ласка, чого нам очікувати тепер після удару по дамбі, чи це взагалі різні історії?
Ну, є такий ризик, ну, що росіяни будуть мститися. В принципі, ну, ми бачили в попередні рази акція возмездия, акція устрашення – це, в принципі, ну, в логіці Російської Федерації. Чи можуть вдарити по українській дамбі? Можуть. Ну, логічно, так, тим паче, що ми кажемо за Каховське море, технічно і по відстані це вже не так далеко від Російської Федерації. Тобто це можна зробити. Чи вдарять вони? Ну, давай так, я не берусь говорити, вдарять чи не вдарять, коли вдарять. Ну, можуть це зробити. Не хотілося б, звісно, але технічно можуть. А наскільки вона захищена, ну, хочу вірити, те, що, вірніше, від моїх розмов з людьми раніше, там, декілька років тому, які спеціалізувалися на цих спорудах, вони кажуть, що, ну, що-що, в Радянському Союзі це будувалося якісно. Окей. І вони казали, що для того, щоб зруйнувати, потрібно дійсно, ну, велика кількість різноманітної вибухівки, просто так її не знищити. До речі, Каховська дамба була підірвана саме зсередини, я нагадаю.
Ну так.
Які є, буквально два слова про той підрив. Коли Радянський Союз будував, вони будували з точки зору, а раптом нам доведеться знову відступати, і треба їх буде підривати. Тут же питання для саперів: скільки треба вибухівки? Ящик, два ящики, вагон, півтора вагона, ну, ніхто не знає скільки. Тому в цих спорудах було запроєктовано спеціальні ніші, пустоти, як кажуть. І тоді казали так, от скільки туди вибухівки влізе в цю пустоту? О, стільки. Ну, тобто спеціально вже було за тебе продумано, заклади в цю пустоту вибухівку і підривай, це гарантовано знищує об'єкт. Тобто, як на мене, знищити цей об'єкт можна виключно зсередини.
Зараз ми про який об'єкт говоримо?
Ми кажемо за дамбу. За дамбу всередині її можна підірвати. Зруйнувати частково, пошкодити, це росіяни дійсно можуть. А так, щоб вона повністю знищилася і от там вся хвиля пішла на Київ, ну, знову ж, від мого спілкування з технічним фахівцем, вони кажуть, ну, що це вкрай мало ймовірно, хоча, як вони сильно прикладуться до цієї історії, тоді дійсно може бути якісь там негативні наслідки.
Така історія з кожною дамбою практично, наскільки я розумію, да, в Україні?
Ну так, наскільки я чув, знову ж таки, це ж державна таємниця, це ж спеціальні споруди, інженерні, про них багато не говорять, але з того, що я знаю, ну, от такі, скажімо так, злі плітки. Я о пліткарі кажу, що от є ось такі спеціальні ніші. Можна тільки зсередини, ззовні можна пошкодити. Згадаємо, будь ласка, Запоріжжя. Запорізька ця дамба, вона так само була під атакою, теж дорога пошкоджена, але зруйнувати у росіян її, слава Богу, поки що не виходило.
Була.
Але така логіка дійсно може бути, бо гідроелектростанція так само виготовляє електричну енергію, виробляє, і це також є ціллю Російської Федерації.